Доброго дня! Найбільш поширеніше серед захворювань шлунково-кишкового тракту є синдром подразненого кишечника. Це стан, який супроводжується функціональним порушенням роботи кишечника. Синдром подразненого кишечника може супроводжуватися як діареями, так і закрепами. На даний момент однією з причин вважають непереносимість глютену та лактози. Дуже часто з віком розвивається в більшості людей непереносимість лактози. Деяких людей може розвиватися і непереносимість глютену. Тобто це, крім того, що це можуть бути вроджені стани, дуже часто це є набутий стан. Симптомами непереносимості глютену та лактози може бути вздуття кишечника, погане перетравлення їжі, біль в животі при вживанні продуктів, багатих на глютен та лактозу. Можуть бути проблеми з шкірою, які можуть проявлятися у вигляді висипань, порушення тургору шкіри. Для того, щоб діагностувати непереносимість глютену та лактози, корисно здати аналіз крові на діагностику саме цих, цих непереносимостей. Якщо у вас є проблеми з боку шлунково-кишкового тракту, а саме вздуття, порушення стільця, ви можете попробувати відмовитися від молочних продуктів та продуктів, які містять глютен, і подивитися, як ви себе будете добре почувати.